Стрільці, давайте подивимось, що вас чекає в коханні до кінця вересня місяця. Що чекає стрільців в коханні до кінця вересня місяця? Когось із дівчат тут може потурбувати колишній. І це вам дасть момент такого, знаєте, я класна. Я класна, я самодостатня жінка, я гарна, я супер. І ви не дасте ходу цим відносинам. Ви просто отримуєте дозу, знаєте, самолюбування, самозакоханості. Але якось давати розвиток цим відносинам ви не дасте. Це в кого може повернутися чоловік з минулого. Якщо ви, хлопці, хочете до когось повернутися, скоріш за все, розвитку тут не буде. Що стосується нових відносин, дівчата, у вас тут може бути два чоловіки. Як минулий і новий, так і два нових. Один може бути військовим, лікарем, юристом. Другий може бути просто дуже таким, не знаю, дієвим бізнесменом або людина, яка водить якось транспорт. Два дорослих чоловіки, <laughs> які будуть проявлятися доволі активно в вашу сторону. Просто один буде прям дуже яскравий, сексуальний, буде прям дуже харизматичний і всячески вас там окучувати, то інший просто не дуже буде проявляти свої почуття. Я більше скажу, він навіть буде трошки боятися якось проявлятися, в нього буде така трошки застаріла модель поглядів на відносини. Але, знаєте, ви можете дати ход розвитку відносин з тією людиною, з якою відносини будуть розвиватися довго, повільно, я би сказала, не дуже швидкий секс, не дуже швидкі поцілунчики, тому що, скоріш за все, у вас, може, був не дуже приємний досвід в минулому у самої, да? І ви не захочете так швидко піддатися емоціям, вам захочеться посмакувати це почуття. У чоловіків тут дійсно, якщо у вас був не дуже приємний досвід, і ви боялися відносин, і боялися, і в принципі їх не хотіли, хочете, не хочете, ви зустрінете тут дуже класну дівчину, яка вам дійсно сподобається. Але ви настільки будете боятися, ви прям дійсно будете боятися, що ви можете навіть не проявитися в її сторону, але ви будете розуміти, що це для вас шанс, шанс на щось стабільне, серйозне в плані почуттів.
Може, ви вже з такою дівчиною зустрічаєтеся, ви розглядаєте відносини як щось серйозне, але боїтеся йти в це серйозне. А вам тут карти говорять, що вже пора починати дорослішати. Не дивлячись, в якому ви тут віці, молодий вік, старий вік, <laughs> неважливо. Ви тут можете поводити себе трошки як дитина або постійно за старим сценарієм поводити себе з жінками. Вам тут говорять передивитися свою поведінку і все ж таки бути націленим на щось більш серйозне. По сонечку я можу сказати, що тут буде здійснення бажання в плані кохання і відносин. Тут прям, знаєте, коли тобі дуже тепло від цієї людини, або тій людині буде дуже тепло від вас. Хтось тут трошечки підпитає своє его, такий момент теж є. А в когось тут може бути в майбутньому навіть дитина, хлопчик, вагітність, але це прям в якомусь трошки віддаленому майбутньому, бо все ж таки відносини тут можуть розвиватися доволі повільно. В будь-якому випадку до відносин потрібно відноситись серйозно. Тут не про дитячі ігри, тут доволі такі, знаєте, дорослі, стабільні карти виходять. Не виходить щось дитяче. Єдине, що передивіться свою стару модель поведінки. І може так, як ви розвивали раніше відносини, не потрібно їх розвивати. Потрібно в новому ключі рухатись. В принципі, все. Стрільці. Нічого прям такого сверх я не бачу. Єдине, що хтось із вас буде тут обирати і в якійсь мірі навіть боятися проявлятися, але мені здається, ви все одно, ви доволі рішучі. Ви не дивлячись на те, що ви там робите там 3 кроки вперед і один назад, ви все одно проявитеся до цієї людини, яка вам подобається. Угу. Все, стрільці. Бажаю гарно, щиро і сильного кохання.